Василю двадцять два. Півроку він живе з донорським серцем. Хлопець розповідає, переніс грип, після чого отримав ускладнення та потребував трансплантації. Василь подав заявку та через півроку йому зробили операцію. Тепер з новим серцем Василь щодня бігає по двадцять кілометрів.
Життя просто чудове. Я бігаю, працюю, ну, в мірі. На турніках, футбол. До операції було трошки тяжко. Якщо я проходив невеличку відстань, в мене була задишка.
Донором для Василя стала сорокап'ятирічна жінка, яка померла через крововилив у мозок. Вона стала донором і для Оксани Мазур, якій пересадили нирку.
Сім років тому я перехворіла зимою на грип, і він мені дав ускладнення на нирки. В липні місяці прошлого року в мене нирки відмовили повністю, і я попала на діаліз. Все, і десь в місяці серпні я стала на чергу, на лист очікування, і прооперували мене десятого лютого.
Перші трансплантації у лікарні почали проводити півтора роки тому. За цей час тут зробили п'ятдесят чотири пересадки нирок, печінки та серця.
Відділення нам дозволить абсолютно точно збільшити кількість трансплантацій. Це наша ціль основна. Ми зараз є на другому місці в Україні по кількості трансплантацій. Більше нас проводить тільки інститут Шалімова, незначно більше поки що. <laughs> І ми збільшимо потужності. Я надіюся, що до, за наступний рік ми подвоїмося, але наша ціль така на п'ятирічку, якщо брати, то це п'ятсот трансплантацій за рік.
Центр трансплантації обійшовся у двадцять п'ять мільйонів гривень. Це гроші міста, лікарні та спонсорів. Тут є дві операційні, в одній можна вилучати органи, в іншій проводити трансплантацію. Також реанімація на сім ліжок та одномісні палати.
Тут в нас все нове сучасне обладнання. По-перше, тут абсолютно нова система очистки повітря і вентиляції. Це одне із ключових в трансплантації, оскільки пацієнти мають знижений імунітет. Тут нові сучасні наркозно-дихальні апарати, нові лампи, апарат штучного кровообігу.
На стінах новоствореного центру трансплантології розмістили світлини чотирнадцяти українців, які отримали шанс на життя завдяки трансплантації.
Ми обрали і кольорову гаму, і оцю накидку хірургічну, як наче б вона мала би ілюструвати такий образ супергероя, людини, яка отримала нові суперсили. І годинник в руках – це є просто свідчення того, що люди отримали додатковий час на звершення тих справ, які, ну, поки що ще не зроблені, але в майбутньому будуть реалізовані.
У самій лікарні сьогодні проводять пересадку двох нирок. Донором став шістдесятиоднорічний чоловік з Львівщини, в якого констатували смерть мозку. Родичі не одразу погоджувались віддати його органи на пересадку.
От зараз там операції, там це все для нас звично, а розмовляти з родичами дійсно тяжко. Дійсно, нам іноді треба просити, іноді ці розмови довші. Не завжди родичі зможуть зрозуміти важливість такого вчинку. Ну, тут, власне, в даному Сьогоднішньої ночі ми показали відео, як трансплантований пацієнт після трансплантації серця зустрівся з мамою донора. І ця історія їх дійсно зворушила, і вони дали згоду.
Реципієнтами стали сорокатрирічний та сорокасемирічний мешканці Тернопільської області та Чернівців. Один чоловік був на гемодіалізі десять років, другий – близько року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.